Час від часу всі ми стаємо покупцями того чи іншого товару чи послуг. Інколи навіть не дуже то переймаючись цією справою, але завжди звертаємо увагу на те, що хтось намагається ошукати, обважити чи обрахувати. Такі традиції радянської торгівлі, на жаль, знайомі багатьом. А якщо до цього додати великі черги і зневажливе ставлення до покупців, пострадянська торгівля починає виглядати зовсім непривабливою справою. Безпосередньо в сфері торгівлі збільшення прибутку можливе, окрім простого підвищення цін, ще й за рахунок розширення асортименту товару та збільшення торгівельних площ, розширення мережі пунктів продажу. При здійсненні чіткого контролю і обліку в торгівлі бюджет держави отримує значні надходження. В розвинених країнах використання систем управління торгівлею на базі комп'ютерних кас, електронних ваг, зчитувачів штрих-кодів обумовлено суто економічними міркуваннями. Комплексні системи управління торгівлею забезпечують збільшення товарообігу, чіткий поточний облік, скорочення чисельності персоналу, підвищення культури обслуговування покупців і, врешті-решт, збільшують прибуток. Це давно зрозуміли досвідчені зарубіжні підприємці, що грошей марно не витрачають. І, як свідчить досвід західних країн, в організації торгівлі вже відбуваються значні зміни. Припиняється роздрібненість торгівельних пунктів. Покупці з ринків йдуть в магазини, кількість яких збільшується. При цьому зростає частка великих магазинів. Виростають величезні супермаркети з різноманітним асортиментом товару та обладнаними автостоянками. Покупців приваблюють саме ті магазини, де можна здійснити максимально повні закупки із значними знижками. Кіоски перетворюються в магазини з дружнім ставленням до покупця, а, як відомо, гроші йдуть до грошей. Для багатьох поняття «сучасний магазин» означає просто естетично оформлений торгівельний зал, де вкладено чималі кошти в ремонт та торгівельне обладнання. Дехто з тих, хто цю задачу вирішив, часто на цьому й зупиняється, здебільшого через брак коштів, а іноді тому, що вважає, цього вистачить. А магазин все ж не стає сучасним. Відомо, що повинен мати передусім дружнє ставлення до відвідувача, де можна певний час щось роздивлятись, приміряти, вибирати, навіть безкоштовно споживати певну частину товару. Коли ж треба направитися до каси, там неприпустима ні черга, ані затримка в обслуговуванні. Отримуючи чек, в якому фіксуються всі придбані товари, вказується точна вага і ціна. Покупець має можливість швидко переконатися, що із розрахунками все гаразд. А чек можна використати в якості фінансового звіту. Такий сучасний магазин турбується про постійних відвідувачів. В його торгівельному залі навіть на невеликій площі зосереджена величезна кількість якісних товарів. Діє різна система знижок, а для постійних клієнтів накопичені знижки. І якщо магазин не готовий надавати такі послуги, покупці йдуть до конкурентів. Отже, очевидно, що власнику сучасного магазину потрібно брати до уваги психологію покупця і, аналізуючи попит, намагатись збільшувати асортимент товару. І при цьому швидко і точно обслуговувати відвідувачів.
В розвинених країнах цю проблему вирішили введенням систем штрихового кодування і автоматизованого обліку. Для функціонування цих систем необхідно впровадити цілу низку заходів та обладнання: сканери, принтери штрих-коду, ваги, регістри, касові апарати. Основне навантаження виконує касовий апарат, який перетворився в багатофункціональний інструмент. Його можливості відображають сервіс магазину і надають йому імідж. Якщо каса вміє продати зі знижкою по картці постійного покупця, роздрукувати комплексну заявку у віддаленому відділі передпродажної підготовки, значить, це вміє і магазин. В такому разі необхідна надійна робота каси, щоб не втратити довіру у покупців і не сплачувати штрафи. Касовий апарат щонайменше повинен вміти зчитувати штрих-коди за допомогою сканеру та миттєво знаходити товар за різними ознаками параметрами серед тисячі найменувань. Крім цього, каса повинна вміти одержувати в процесі роботи найменування нових товарів і надавати довідку про продаж. Звичайному касовому апарату такі задачі не під силу. Ефективно можуть з ними впоратись лише комп'ютерні касові апарати. Приміром, апарат розроблений одним з найвідоміших виробників у Польщі заводом «Ельзаб». Каса надійна в експлуатації і зручна в сервісному обслуговуванні.